На сторожі життя в Івано-Франківську презентували новий уніфікований клінічний протокол, початкова реанімаційна і після реанімаційна допомога новонародженим в Україні. Над цим документом в рамках україно-швейцарської програми здоров'я матері та дитини працювали провідні вітчизняні експерти. Вони певні завдяки впровадженню цих стандартів вдасться врятувати не одну малечу, адже до 10% дітей нині помирають від проблем, які можна вирішити ще у перші хвилини життя. Надання невідкладної допомоги воно особливо вимагає чітких і злагоджених дій. У випадку новонародженої дитини такі дії мають координувати між собою фахівці різних спеціальностей. Акушерки, акушергінекологи, неонатологи, педіатри тому відпрацювання таких спільних дій є надзвичайно важливим. Передбачити, як саме завершаться пологи, кажуть лікарі, практично неможливо. Тож цей документ вмістив у собі повний об'єм покрокової інформації з надання адекватної допомоги немовлятам, в основі якої кращі практики світових клінік. Чітко прописані алгоритми дій, стан оцінки плода, алгоритми дій, розписані. Все те, що хто. Хто, хто повинен виконувати які, які певні обов'язки, обладнання, яке має бути медикаменти, якими повинна надаватися допомога. Медикаменти з доведеною дією. Рівень кваліфікації лікарів запевняють очільники профільного управління, підіймають систематично, наразі ж працюють і над оновленням обладнання, аби як слід виконувати протокол.